Listen to this ultrasound. Sound, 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 sound.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і серед багатьох фірм та компаній, з якими мені доводилось працювати напряму і маркетинговими околицями, компанія Corsair завжди була чимось особливим. Не лише тому, що це давним-давно став своєрідний стандарт у плані якості та сучасності, але й тому, що глибина цього бренду йде насправді значно далі, ніж ви можете собі уявити. Ну от взяти, наприклад, оперативну пам'ять. Я вже робив огляд небінарної ОЗП Corsair Vengeance, але в основному розповідав про сам концепт, більше про теорію. І при цьому могло здаватись, що окрім небінарності у цієї ОЗП ніяких особливостей немає. І я хочу це виправити. Я зроблю це дуже просто, вказавши на три причини, чому вам варто дивитись в бік оперативної пам'яті від Corsair. Не конкретно Vengeance, будь-якої в принципі. Цю конкретно надав нам магазин Телемарт, за що йому величезна подяка. Ну а перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати наші відео можна і коментарем, але дуже круто буде фінансово. Для спонсорів ми будемо робити ексклюзивний контент. Приклади вже є на каналі. Доступ до них буде по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу на YouTube. Підтримка україномовного YouTube значно легша і простіша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Отже, причина перша. Бренд надійний і поширений. Та ж оперативка на пожиттєві гарантії. Вся. І ні, це не у всіх компаній є, деякі пожиттєво не дають, бо не кожен може це собі дозволити. Corsair може. І допомагає йому у цьому, зокрема, той факт, що Corsair так то не лише оперативною пам'яттю займається, бо під її крилом вже відносно давно є і Elgato для контент-креаторів, і периферія для геймерів, і ціла плеяда геймпадів SCUF, і навіть прибілди Origin PC. Не все це є в Україні, але це поки що. Суть у тому, що компанія, яка не має достатнього хвату на ринку, може пожиттєву гарантію і не забезпечити, як це було, наприклад, з OCZ. Але для Corsair це загрози становити не повинно. Далі різноманіття ОЗП. У Corsair оперативна пам'ять випускалась з часів DDR2. Власне, моделі XMS2 досі є в деяких магазинах. Але сучасні моделі випускаються і під ddr4, і під ddr5, є і кіти на 128 ГБ, є і небінарні моделі, є і CUDIMM варіанти. Власне, саме у Corsair я вперше побачив небінарну ОЗП DDR5 для ноутбуків. Якщо що, не у всіх брендів зараз, просто сама SODIMM DDR5 є в наявності як модель, а тут вже навіть не бінарна. І щось підказує, що CSO-DIMM та CAMM2 у компанії теж з'явиться в порядку перших, якщо вже не з'явилась. Та в лабораторіях, наприклад. Не варто дивуватись і тому, що Corsair має доступ до найкращих чіпів під пам'ять. У Dominator DDR5 7200 мегатрансферів на секунду, наприклад, порядковий номер CMT32GX5M2X7 200C34, встановлені найбільш сучасні на сьогоднішній момент чіпи Hynix 8-Die, завдяки чому і ОЗП може брати 7200 мегатрансферів без особливих проблем, навіть на платформі AMD. Переваги цих чіпів, втім, не стосуються CUDIMM або небінарної ОЗП, бо там навантаження на чіпи балансується або ранговістю, або тактовим генератором. З іншого боку, там теж може бути 8-Die від Hynix, тому най буде. Ну і третя перевага – iCue Software. На сьогоднішній момент жоден, мабуть, інший бренд не надає таку потужну синхронізацію підсвітки, як це дає Corsair. ОЗП, мишки, клавіатури, очевидно. Корпуси, вентилятори, рідинне охолодження вже краще. Помпи для кастомних водянок ще краще. А є навіть окремі дисплеї, світлові стовпи та LED-стрічки. Якщо вже і цього мало, в iCue можна за допомогою плагінів синхронізувати підсвітку з іншими виробниками, включно з Asus, MSI, Lenovo і не тільки. Мені, власне, і можете вважати це анонсом, мають приїхати дві системи рідинного охолодження, одна з яких Corsair Titan 360 RX LCD. І вона виглядає так, неначе на неї начепили RGB підсвітку з двох інших систем охолодження одночасно. І удвічі більше, ніж зазвичай. Зокрема, розсіювач виглядає просто космічно круто. Підпишіться, щоб не пропустити огляд вже скоро. У підсумках цього матеріалу скажу наступне. Остаточний вибір завжди буде за вами, і вам може хотітись підтримати вітчизняного виробника, або ви віддаєте перевагу суцільно чорним низькопрофільним моделям. Однак причин обрати ОЗП від Corsair реально багато. ОЗП перевірена часом і ревізіями, виробник перевірений ринком і часом, а час перевірений RGB підсвіткою. У них там община, рука руку миє. Ну, ви розумієте. І на цій дивній, але хоча б оригінальній чутці гуморів у мене все. А в коментарях напишіть, що для вас особисто пріоритетно у плані вибора ОЗП. Чи це якість самої оперативки, чи це підсвітка, чи це надійність виробника. Особисто я завжди обираю виробника, тому що ОЗП на надійність не перевіряю, а підсвітку вимикаю майже завжди. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!